Ім'я Миколи Єжова невіддільне від великого терору в СРСР. 37-й рік – пік кривавої чистки. Це був розпал діяльності Єжова. Широко проводили її і 36-го року, коли його призначили наркомом внутрішніх справ, і 38-го, наприкінці якого його змістили з посади шефа НКВС. Ці роки радянські історики назвуть Єжовщиною, мабуть, для того, щоб перекласти зі Сталіна на нього основну провину за репресії. За короткий час ім'я Єжова стало наводити жах у СРСР. Радянська пропаганда почала гучну кампанію прославлення Єжова, якого називали «залізним наркомом». У той час ЗМІ стверджували, що в його руках НКВС міцно затиснув ворогів радянської влади і комуністичної партії. Своїм найбільшим досягненням радянська влада завжди вважала планування. Однак у плануванні економіки вона не дуже досягла успіху, жоден п'ятирічний план не був виконаний, хоча завжди голосили про колосальні успіхи. Зате терор теж розгорнувся за планом. Кожна республіка, область отримали установки, скільки людей треба заарештувати і знищити. План включав дві категорії – розстріл і табір. Кровожерливі плани складав НКВС, а затверджувало Політбюро. Ці документи і тепер страшно читати. Встановлювалося суворо бюрократичне лімітування знищення людей. Але ще більше жахає ініціатива місцевих кадрів. Ніхто не просить зменшити ліміти на відстріл співгромадян. Просять збільшити. Ось характерний лист. Начальник управління НКВС. Горбач повідомляє Єжову, що в області за першою категорією заарештовано 5444 особи. Прошу збільшити ліміт першої категорії до 8 тисяч осіб. Україні збільшують додатково на 30 тисяч, Білорусії – на 5. Володимир Петров, який працював у шифрувальному відділі НКВС, розповідав, що іноді надсилали такі телеграми. Город Фрунзе. НКВС. Знищить 10 тисяч ворогів народу. Про виконання доповісти. Крім усього іншого, Єжов направив Сталіну 383 списки заарештованих із числа керівних працівників і членів їхніх сімей. Вони включали тисячі людей. Якщо Сталін ставив навпроти прізвища цифру 1, перша категорія, це означало смерть. Цифра 2 – в'язниця або табір. Розчерком пера тирана вирішувалися долі людей. Ось цікавий документ.
10 червня 1937 року секретар Московського обкому Микита Хрущов повідомляє, що в Москві і в області підлягає розстрілу 7 тисяч осіб. Він просить затвердити трійку, якій надається право засуджувати до розстрілу, і включити до її складу секретаря МК ВКП Б, тобто його самого. І це пише той самий Хрущов, який сколихнув 20-й з'їзд, а за ним увесь світ своєю доповіддю про культ особи і його наслідки. Скільки згубив кривавий терор? Невідомо. На це запитання точно вже ніхто не зможе відповісти. Терор набув такого масового характеру, що це почав розуміти навіть його головний організатор Сталін. Єжов стає для нього непотрібною іграшкою. Перший дзвінок для Єжова пролунав 8 квітня 1938 року. Його за сумісництвом призначають наркомом водного транспорту. У цей наркомат переміщаються його люди з числа високопоставлених чинів НКВС. Із ЦК надходять одна за одною вказівки про арешти людей, близьких Єжову, які входили до складу його команди. Чекісти саджають за ґрати своїх недавніх начальників. 10 квітня 1939 року Єжова викликали в ЦК до Маленкова. Розмова була недовгою, про що невідомо. На виході з кабінету Єжова чекали три чекісти. Капітан держбезпеки Шепілов пред'явив йому ордер на арешт, підписаний Берією. Його провели будівлею ЦК, посадили в машину. Єжова привезли в Сухановську в'язницю під Москвою, в якій утримували особливо небезпечних ворогів режиму. Тут ще недавно Єжов сам катував ув'язнених. Його привели в кімнату, де з меблів були тільки стіл і стілець, а в стіні кілька залізних дверей. Це були бокси. Єжова замкнули в один із них розміром із невелику шафу. Коли його випустили звідти, наказали роздягнутися. Змусили зняти все, включно зі спідньою білизною. На першому ж допиті, який провів старший слідчий слідчої частини НКВС СРСР Сергієнко, колишній шеф Луб'янки почув: «Вас заарештовано як зрадника партії і ворога народу, як агента іноземних розвідок. Пропонуємо вам, не чекаючи викриття, приступити до свідчень про чорну зрадницьку роботу проти партії і радянської влади». Єжов краще, ніж будь-хто, знав, що на нього чекає, адже він сам налагоджував машину репресій. І почав відразу ж зізнаватися у всіх звинуваченнях, які йому висувають. Він визнає, що підтримував робочу опозицію, потім почав співпрацювати з іноземними розвідками – німецькою, польською, японською та іншими.
Єжов прекрасно знав, що якщо не підпише, будуть катувати, а потім все одно на документах буде стояти його підпис. Далі був суд. Суд радився недовго. Ульріх зачитав вирок – розстріл із конфіскацією всього майна, що йому особисто належить. Вирок остаточний і приводиться у виконання негайно. Уявіть собі тихе, темне місце, де колись була історія нашого народу. Пам'ять, яку намагались знищити. І якщо ми не будемо боротися, вона може зникнути назавжди. Наш канал – один з небагатьох голосів, що розповідає про українську трагедію, про те, як радянська машина нищила мільйони життів. Ми піднімаємо ці страшні забуті теми, бо це наша історія, якої не можна викреслити. Але реальність жорстока. Без вашої підтримки наш голос можуть загасити. Ми не маємо великих спонсорів, а працюємо завдяки вам, тим, хто хоче зберегти пам'ять про наш народ. Підтримавши нас донатом на банку «Монобанк», ви допоможете нам залишатися, продовжувати відкривати правду і доносити її до тих, хто повинен почути. Скільки ще жертв мають бути забутими? Скільки ще історій залишаться нерозказаними? Кожний донат – це шанс на ще одне відео, ще одну розповідь, ще один день, коли ми можемо говорити. Підтримайте нас, щоб правда жила.